Дорогі мої підписники, дуже вдячна вам за привітання з Великоднем, за гарні побажання, такі гарні у вас відео, всі подивилися, всі прокоментували, як ви готувалися, як ви вітали. Я дуже-дуже вам вдячна і е, дуже мені сподобалася ваша випічка, ваші столи, все мені дуже сподобалося, і крашенки. Я теж готувала привітання до вас, збиралася, вірніше, готувати. Ну, ви знаєте, почала знімати і от хотіла записати привітання після того, як одягла вишиванку, але як розплакалася, ви собі не уявляєте. Просто півдня плакала, от такий комок в горлі, тому що не вдома, тому що не в Україні, тому що не можу піти в нашу церкву, не можу піти на могилки до моїх батьків, до бабусі, до сестри. І просто, ви знаєте, я, я навіть не могла нічого сказати. От такий комок в горлі в мене стояв, сльози мене душили. Я вибачаюсь, звичайно, що я ділюся з вами цими емоціями, але я хочу вам передати, як важко за кордоном, як важко морально за кордоном, щоб ви мене зрозуміли, що це дуже-дуже важко. Я розумію, що вам там дуже важко теж. Важко фізично, важко психологічно, а за кордоном важко морально. Так що, друзі, ось так. Мабуть, це в кожного буває. І, мабуть, ті, хто емігрують, у них декілька, після декількох років еміграції теж такі почуття, дуже сильна ностальгія. От. Так що вибачаю за мої емоції, вибачаю, що не змогла вас привітати. Вітала листівочками. Ну що ж, треба жити далі. І канал я свій перейменувала «Українці за кордоном», тому що я хочу більш таку тему розширену висвічувати, що дійсно як живеться за кордоном. Не на рідній землі, коли тебе, знаєте, виривають з корінням з твоєї землі, а ти вже дерево не молоде, і наче так пересаджують тебе в іншу землю, а приживеться, не приживеться це дерево, невідомо. Може, молодім легше.
От. Тому я хочу більш ширше висвітлювати цю тему. Українці за кордоном, як нам живеться, як нам живеться морально, психологічно. Нам радять інтегруватися, вчити мову, йти на роботу. Мабуть, коли ти можеш працювати, то тобі легше. Ну і треба обов'язково чимсь себе зайняти. Обов'язково. Дякувати Богу, що у нас є така можливість працювати на дачі. Земля дає енергію, і я відчуваю себе, як в Україні, на цій діляночці. Бо тут ті ж самі пташки, ті ж самі рослини, те ж саме сонечко, але дощів набагато більше, ніж в Україні. І дуже важко виростити тут щось. Ви знаєте, ця весна така, вона нетипова. І у нас тут трави багато, і дуже багато слимаків. Я тільки те й роблю, що приїжджаю сюди і посипаю оцими гранулками від слимаків. Вони не дешеві, і я їх купляла вже не один раз, і не всі підходять. Ну, дуже проблематично тут щось виростити так само. У нас одне, знаю, в Україні все померзло, дівчатка працювали, працювали, старалися, старалися. Приморозки були, померзло. Теж дуже шкода. А в мене все з'їдають слимаки. Зараз вам хочу показати ось такі перші квіточки на плетючій гортензії. От зараз вранці вийшла, а їх ще більше з'явилося. Ось так от. Бачите? Такі зонтики. І ось такі перші квіточки, а потім будуть розпускатися квіточки всередині. Так, вона вже так розрослася і так, знаєте, так затишно-затишно під цією гортензією. І ось тут, бачите, зонтики, а ось тут щось в холодочку такі самі крупні квіточки, там затишку. Всім доброго ранку, гарного дня. У нас сьогодні сонячна погода. Мої квіти нас радують.
Бідні вони, їх дощ заливає, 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 тільки встигаю виливати воду з цих кашпо. Ох, і дощі. Просто по, отак от по півгорщика води. Ну, це кашпо, по пів кашпо води. А ті, що в мене на землі стоять, ті всі з дірочками, і вода проходить. І там з кашпо з цих виливаю водичку. Ось так, друзі. Я взагалі інколи дивуюсь, як ці рослини тут виживають. Їх просто заливає. От стоять у воді і все, якщо вчасно не виліш, просто це все в болоті стоїть. О, та погода, дивіться, яка класна! Небо чисте, чисте. Так, сьогодні в нас курси, а потім після курсів їду на дачу. Роботи, море. Всім гарного дня, мирного, гарної погоди, трудового тижня гарного. Ось нова квіточка розпустилася на бігонії. Бачите, яка гарна. Он, он ще мокре. Бачите, значить вночі е, теж ще був дощ. Бачите, вода стоїть. І тут вода. Воно, мабуть, якось так. Он, бачите, не виливала воду. Стоїть цей ваза. Там у мене колись цей амариліс мені подарували з цією вазою. От, я не викидала нічого. Ставила туди гіацинт, вже витягла, бо він весь час там у воді в болоті стоїть. Цю воду ще не виливала. Он, по дощі, бачите, що роблять. Ось так. І тут ось був дощ, був. Я і не знала, що вночі був дощик. А на сонечку калібрахоа радіє. Не тільки садівництвом займаюсь, а ще й вчу мову. Ось так от, друзі. Приходиться вчити нідерландську мову, а вона дуже-дуже непроста. Повторювати, повторювати і повторювати. От ці слова, що ми вже вивчили, зараз прочитаю ще й ще раз. Ну, кож-, кожним разом щось більше запам'ятовується і запам'ятовується. Так що так от. Так жити за кордоном нашим. <laughs> Майте на увазі, мову треба вчити.
Zal ik je, zal ik, zal ik je een verhaaltje vertellen?
Noorwegen, ja. En, en dat is Scandinavië.
Zo.
The, those four countries together we call Scandinavië. And there it's a beautiful nature, but it can rain a lot.
Zal ik je een verhaaltje vertellen? Wij, wij wandelen veel in Noorwegen. Toen hadden wij een plan om in juni met een boot een meer over te steken en daar de bergen in te gaan. Toen kwamen we eraan, zat het meer nog ingevroren.
Was meer nog bevroren, ja.
Ось ще купа розсади помідорчиків, томатів, які мені треба відвести на дачу, висадити. Ось тут огірочки ростуть, бачите, потягнулися, так потягнулися. Це гарний сорт, до речі, еф один корнішончики. От, і ці томатики мені теж ще треба відвести в теплицю. Ніяк у нас немає тепла, нічого не можна висадити на грядки. Це базилік, ну щось він такий у мене, да. Теж нещасненький. Ось, чекаємо тепла. Наче сонечко і світить, але повітря холодне, вітер зривається холодний теж. Самі нідерландці кажуть, що такої весни в них ще не було. Якась дуже дивна весна, сильно дощова і сильно холодна. Ось так от, друзі. Дача знов залита водою стоїть. Ну, чекаємо, все-таки чекаємо, сподіваємось. А ось тут у мене вже такі огірочки. Їх уже точно треба висадити в теплицю. Ось, а це наступний посів. От тут стільки в мене п'ять зійшло. Це такі великі, довгі огірки. А це маленькі теж корнішончики. Ну, щось вони тут покоцані такі. Ну, нічого, я думаю, що відростуть. Так що треба все робити, робити, робити. Воно росте, чекає, а ніяк немає тепла. Може, десь в теплицю. Хоч і густенько якось, але поміщу. Жалко, такі гарні. Гарна така розсадка. Треба десь його ткнути, приткнути. Так, зараз хочу вам показати, що в теплиці вже зробила. Ось такі в мене вже томати. Ці раніше посадила, ці от недавно попідсаджувала. Ростуть, але що я хочу показати? Ось бачите, оці голубі гранули, треба все-все-все кругом ними Ось так от обтрушувати. Висадила огірочки. І теж, не знаю, в слідуючий раз приїду, будуть тут слимаки, не будуть. Просто кожен раз приїжджаю, ось тут томат поміняла, тому що слимак тут з'їв, іначе ж я посипала. Але якісь білі не допомагають. Ось такі, бачите, білі не допомагають гранулки. Ось такі голубі. А вони п'ятнадцять євро пачка. Один кілограм. Я купила, не знаю, наскільки мені вистачить. Ось так. <laughs> Це дуже дороге задоволення. Краще купляти ці томати, але, знаєте, раз я вже почала, от стільки ще в мене розсади, от, то треба вже продовжувати. Вже шкода ж дати з'їсти цим слимакам. Все. Треба вже старатися якось виростити цей урожай. Ось такі справи розказую вам. Так що свої труднощі є кругом. І в Україні виростити погода заважає, і в Нідерландах ці дощі. Тому вони от все в теплиці, все вирощують в теплиці. Навіть мені сусід показав, отак каже, кругом теплиці треба розкидати оці гранули. Ну я поки що всередині розкидала, тому що, мабуть, є всередині у мене ці слимаки, раз вони їдять. Ось. Ну і цей от компост у мене вже закінчився, бо садила, додавала компосту. А, так, я обіцяла. Дівчатка, мене хтось запитував. Ось, дивіться, знімаю. А що я додаю в лунки? Ось такої фірми Атеро. Так, Таюн компост. Ось так він називається. Ось додаю в луночку. І плюс оті гранулки, що ви мені казали, що ви вже купили такі гранулки. Ось таке додаю і висаджую томати. І все, кругом додаю. А ще хочу показати вам клумбу. Сонечко сідає, тінь. Теж уже все повисаджувала, що з дому привезла, що маргаритки поцвітали, прополола. Повисаджувала ось ці маргаритки. І теж, бачите, все кругом посипано, бо хосту їсть, маргаритки їсть, все їсть. Там у мене лілії будуть. І теж гарно обсипала, <laughs> тому що хочу побачити, як вони квітнуть. В минулому році просто вщент з'їли слимаки. Отак хочеш щось виростити, то дуже-дуже треба постаратися. А це в мене е, кала, бачите, виходить. Гарненько прижилася. Ну, ось така у мене клумба.
Квіти, квіти, квіти. Нехай квітне. Троянди скоро будуть квітнути. Ось так. Але теж тля нападає. Треба дуже слідкувати. Я вже бризкала від тлі. Ще треба контролювати. Кабачки теж складно виростити. Накрила їх колпачками, але з землею так гарно не присипала. Приїхала, ще деякі листочки поїли. Знов навкруги насипала цього. Ну, не було насипано, просто були колпачки. Ось, ви бачите? Просто шкода. Над усім треба трудитися. Полуничка квітне моя на агроволокні. Ось, побачимо, може вона буде краще на агроволокні. Ще буду туди висаджувати різні ці вуса восени. Навіть цибулю їсть. Кажуть, наче часник, часник не любить, а цибулю, мабуть, любить. Бачите? От що це таке? Це ж слимаки поїли. Ну просто, знаєте, руки опускаються. Дуже складно. А ось цей у мене, як ви називаєте їх, ну, з палочки я виростила отаку троянду. І теж от на цей бутончик нападає тля, треба побризгати. І оці бур'яни просто не дають спокою. Ось уже полуничка така, бачите, позав'язувалась. Якщо слимаки не зіжруть, то поїмо і ми. <laughs> А ця рожева мені дуже подобається. У неї є е, гарний. А тут, бачите, і ці їдять, е, ще мурахи, мурахи, мурахи. Ось мурахи, мурахи. Ось що роблять, бачите? В корінцях риють. Не знаю. Нічого не хочу я вже ні купляти, ні посипати. Що буде, те й буде. Все просто нападає.